Голос Америки.
Одним з ключових питань Голодомору тридцятих років в Україні залишається точна цифра жертв. Оскільки комуністична влада не фіксувала, навпаки приховувала кількість людей, що вмирали від браку їжі, історики змушені використовувати різні методи підрахунків, включно з демографічними проекціями. Нараховують від трьох до понад семи мільйонів померлих. Встановлення історичної правди – один з обов'язків голови Українського інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича, з яким ми маємо можливість зараз поговорити. Пан В'ятрович, вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Отже, про цифру. Наскільки це взагалі важливо знати точну цифру і наскільки важлива дискусія між істориками?
Звичайно, що важливо знати точні цифри, особливо коли ми говоримо про смерті людей, коли ми говоримо про смерті мільйонів людей. Але разом з тим ми повинні розуміти, якщо ми говоримо конкретно про Голодомор, то е, навряд чи ми будемо знати цю точну цифру. Справа в тому, що вже в момент здійснення самого цього масового вбивства, геноциду в тридцять другому — тридцять третьому роках, комуністичний тоталітарний режим, режим робив все від нього залежне для того, щоб приховати сліди цього злочину. І, відповідно, робота по встановленню точної цифри буде тривати дуже довго і ніколи не назве нам остаточної цифри. Цією роботою займаються історики, які намагаються віднайти якісь цифри в архівах. Цією роботою займаються демографи. І, власне, за підрахунками демографів з Інституту демографії імені Птухи Українського, мова може йти про чотири з половиною мільйона вбитих голодом протягом тридцять другого — тридцять третього років. Що це означає? Це, між іншим, означає, що, до прикладу, в е, такий період, як в червні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, е, щохвилинно вмирало двадцять чотири людини, щогодини, щогодину вмирало тисяча чотириста сорок людей, щодень вмирало тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят людей. Тобто це надзвичайно страшні цифри, цифри, які говорять про те, до яких страшних втрат привела політика, комуністична політика геноциду супроти українців. Цифри, які, можливо, навіть пояснюють те, чому досі наслідки цього геноциду відчутні в Україні.
В часи президентства Віктора Ющенка багато зусиль спрямовувалося на міжнародне визнання Голодомору як, як геноциду. Чи вважаєте ви, що важливо, аби світ офіційно чи формально це визнавав, чи просто щоб знав, що насправді відбувалося в Україні? Що важливіше?
Важливо, щоб і знав, і визнавав. Справа в тому, що це одна з страшних трагедій, яка є трагедією світового масштабу. Я думаю, що як місію євреїв, до прикладу, є розповідати світові про Голокост, для того, щоб такий злочин ніколи не повторився, і для того, щоб, врешті-решт, остаточно засудити нацизм, так само місія українців є розповідати про Голодомор як один з найстрашніших злочинів комунізму, і таким чином добиватися того, щоб такого роду злочини ніколи не могли повторитися. І, власне, визнання на державному рівні геноциду в тих чи інших державах привертає увагу до цієї страшної трагедії і є одним з таких превентивних механізмів, які завадять повторенню такої трагедії в майбутньому.
Але зараз можна сказати, що це питання трошки Затихло. Ви передбачаєте, що воно повернеться?
Це пита-, це, це питання було цілком згорнуто зразу після приходу до влади Віктора Януковича. Нагадаю, що в квітні дві тисячі десятого року, через два місяці після приходу до влади, він офіційно заявив, що Голодомор не можна назвати геноцидом. Я переконаний, що теперішня українська влада повинна повернутися до цієї роботи. Українське міністерство закордонних справ, Інститут національної пам'яті повинні розгорнути роботу для того, щоб пояснити світу, чому Голодомор вважається геноцидом. І відкриття пам'ятника Голодомору в центрі, в столиці Сполучених Штатів Америки в Вашингтоні є важливим кроком до цього. До речі, ми для цього теж підготували брошурку, яка називається «Голодомор. Комуністичний геноцид в Україні», яка коротко англійською мовою, власне, зорієнтована в першу чергу на американського читача, яка показує, чим був Голодомор.
Англійською мовою я бачу, так?
І це буде добре доповнення до цієї виставки, яка зараз відкрилася на Union Station. Це ті кроки, які ми повинні знову відновити для того, щоб розповісти світові про страшний злочин, який був вчинений супроти українців.
Ви наголошуєте на розповіді світові. А як щодо самих українців? Законопроект про декомунізацію, одним з ініціаторів, я знаю, якого були, були ви, до певної міри пробуксовує в Україні. Виходить, що самі українці не можуть розпрощатися з спадщиною тієї влади, яка стільки вбила українських співвітчизників.
Це надзвичайно закономірно. На жаль, в історичному плані, в суспільному плані ми теж можемо говорити про е, існування такого собі стокгольмського синдрому, коли е, в тих місцевостях, які найбільше постраждали від комуністичного тоталітарного режиму, де було найбільше жертв, є тепер через десятки років найбільше підтримки комуністичної чи е, якоїсь ностальгії за радянськими часами. На жаль, е, справді ті масові вбивства призвели, призвели до того, що е, психіку, суспільну певну якусь е, імунітет до цих злочинів було зламано. І нашим завданням зараз, як істориків, і моїм завданням як керівника Українського інституту національної пам'яті, є поступово повертати ту пам'ять, яку настільки ефективно було стерто радянською владою. І я думаю, що е, результати цього ми вже маємо. Як не дивно, ці результати, цим результатам ми, зокрема, завдячуємо і російській агресії, тому що російська агресія, яка відверто покликається і впирається на якусь радянську, прорадянську ідеологію, е, сприяє тому, що українці дедалі частіше, дедалі більше хочуть переосмислення того всього, що їм говорила колись радянська чи сучасна російська пропаганда. Через це дедалі більше українців цікавляться українською історією, і це дає нам можливість, унікальну можливість розповісти правду про те, що пережила Україна в минулому двадцятому столітті.
То ви покладаєте надію на те, що закон про декомунізацію буде працювати?
Він вже працює, і я думаю, що е, дуже багато успіхів вже цей закон забезпечив. Тобто поступово, я переконаний, що Україна, опираючись на ті чотири закони з декомунізації, зокрема закон про відкритість архівів, поступово буде долати це, цю тоталітарну спадщину, і українці, як і інші народи посткомуністичні, які перебували в колишньому комуністичному таборі, зможуть, зможуть залишити це тоталітарне минуле саме в минулому, і воно перестане врешті деформувати наше сьогодення, і е, демократичні зміни в нашій країні стануть врешті-решт незворотніми. Тому що саме неподолане тоталітарне минуле стало, зробило можливим реванш цього минулого в часи Януковича. Я переконаний, що зараз, після цього, коли буде реалізовано цю політику декомунізації, ми тим самим забезпечимо Україні можливість не повертатися ніколи в минуле.
Як ця робота має виконуватися? Один з методів – це, можливо, навіть створення пам'ятників. І завтра у Вашингтоні буде відкриватися величний, можна сказати, пам'ятник. Але з іншого боку, чи не склалася в українців потреба бачити когось на постаменті обов'язково? Що якщо в кожному селі був Ленін, то той постамент не може стояти порожнім.
Я не вважаю, що справді всі постаменти Леніна, їх насправді дуже багато було. В Україні було за кількістю Ленінів на метр квадратний була б, напевно, найбільш ленінізованою країною у світі, тому що більше Ленінів було тільки в Росії, але Росія значно в більших розмірах. Я не вважаю, що в кожному населеному пункті Леніна повинен замінити якийсь новий пам'ятник. Але разом з тим я абсолютно підтримую те, що мають з'явитися і українські пам'ятники, тому що пам'ятники, місця пам'яті – це те, що формує суспільну свідомість, це те, що формує наше уявлення про минуле. Хоча, знову-таки, в жодному випадку ми не повинні зупинятися виключно на пам'ятниках. Ми надзвичайно важливо проводити широку інформаційну роботу, в першу чергу спрямовану на молоде покоління. А молоде покоління, як відомо, готове більше працювати з такими джерелами інформації, як інтернет. Відповідно, ми повинні надзвичайно багато уваги приділяти тому, аби насичувати всесвітню мережу інформацію, цікавою поданою інформацією про українське минуле.
Дуже дякую. Нагадаю, у студії був директор Українського інституту національної